Легенда про заснування Києва. Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь. Поляни жили в ті часи окремо і володарювали родами своїми. І були три брати. Один на ймення Кий, а другий Щек, а третій Хорив, і сестра їх Либідь. Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоривицею. І збудували вони місто в честь свого старшого брата й нарекли його Києвом. А навколо міста був ліс і пуща велика, і ловили там звірів. І були ті мужі мудрими й тямущими, і називалися вони полянами. Від них в Києві є поляни й до сьогодення. То були перші князі київські. Деякі, не знаючи, кажуть, що Кий був перевізником, бо нібито тоді біля Києва був перевіз з тієї сторони Дніпра. Тому й говорили на перевіз на Київ. Проте, коли б Кий був перевізником, то не ходив би до Царгорода. А втім, цей Кий княжив у роді своєму, і ходив він до царя. Не знаємо лишень до котрого, але знаємо, що великі почесті, як оповідають, віддав йому той цар, при якому він приходив. Коли ж Кий повертався, прибув на Дунай і уподобав місце, і збудував малий городок, і хотів осісти в ньому з родом своїм, та не дали йому навколишні мешканці. Отож і донині називають придунайці те городище Києвець. Кий же повернувся у своє місто Київ. Тут і скончався, і брати його Щек і Хорив, і сестра їх Либідь тут померли.